Звільнили бочки від льоду. Лисичка таке ще ж не бачила. Шматочки льоду. Що, все, не зацікавило тебе? Чи ти мене просто злякалася? Ось оце. З бочки лід. Бо треба заносити наші об'єми для води, ємності для води. Приміщення, воно вже трошки <laughs> позамерзало, це цікаво. Дейзі теж ж не бачила льоду, вона ще ж молоденька. І хто знає, де вона жила. Дейзі, цікаво? Ти гляди, не застуди лапки. Це все цікаво, тільки що книжки читала. Тепер і що? Ні, воно слизьке. Це ж і є лід, його в зубки не візьмеш. А хочеться, да? Дезюша? Ні, всі намагання, мабуть, марні твої. <laughs> Ні, не получиться. Получилося. І куди ти його понесла? Хвастаться? Хвастаться понесла? Чи це як цукерочка для тебе буде? І носиться, а ніхто ж не претендує. Що будеш гризти? Може, це не так і корисно, щоб ти. Дивіться. Дивіться, який смачний лід. Вперше бачу. Ну, як діти ото сніг гризуть, так вона оце. Десь смачненьке. Не годують же собаку, хоч льодіка поїсть. Ой, ну зараз буде тепла каша, я надіюсь, що ти не захворієш, бо забирати в те таке задоволення рука не піднімається. Гляньте на цю. Грей дивиться, дума, що вона робить. Чи з розуму зійшла, чи що вона робить. Все, Дезюша, пошли, там тебе ждуть твої однодумці. Ейра, Ельза, Жоржик, Мишка на тебе чекають. Дезюша, пошли? Сейчас будешь кушать и спать. Барбосюнчик. Хороший собачка, якби його вичесати до грумера, боже, йому б ціни не було, воно б красивезне, характер золотий. Це не золотий характер, це скандалістка, ця сніжинка. Гавкає постійно, щось розборки в неї якісь, ну, як і в людей. Хтось спокійненький, Дейзі пішла за наступною порцією, все, треба її заводити, щоб вона не наробила собі шкоди. Дезюша, ти опять взяла? О, ти господі, як дитина мала. Сосульки ото беруть, гризуть.